Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді житомирський фаркоп до автомобіля Chery Amulet. Що собою уявляє даний фаркоп? Значить, у нас по центру квадратна труба 50 на 50. По центру труби приварено два кронштейна по 8 мм, розкошені косинками з четверки для посилення конструкції. Між цими кронштейнами в нас на двох болтах кований палець. Яблучко стандартне 50 мм. На кожному кронштейні є виступ з додатковим отвором для кріплення страховочного цепа. На першому болту в нас подрозетник. Так виглядає. Так виглядає фаркоп з цієї сторони. Значить, по торцам труби у нас приварені отакі от кронштейни. Вони підігнуті. На нижньому кронштейні в нас наварені по дві гайки на 10 з таким бортиком для усилення. Відповідно, так само тут вигиб і тут вигиб іде. Типа уголком зроблений і підігнутий. Дві гайки на 10. Значить, як встановлюється даний фаркоп? Він встановлюється на місця кріплення бампера. Тобто бампер з автомобіля необхідно зняти. До бампера прикручено два кронштейна. Вони, в принципі, менш потужні, але повторюють ці кронштейни. Да? Тут там є гайка, і кріпимо, відкручуємо ті кронштейни, які були прикручені на бампері. І бампер кріпимо на фаркоп. Значить, для того, щоб його закріпити на фаркоп, оцім через цей отвір болтом. Значить, треба буде зняти крюк із фаркопа, якщо він прикручений буде на фаркопі. Значить, і встановити бампер, вдягнути його на даний фаркоп. Да? Тобто там довга юбка, і тут буде він не влазить. І під ці два кронштейна, от в цьому місці, да, вирізається прямокутник. Значить, після того, як ми вдягнули бампер на фаркоп, закрутили його через ці отвори, ми цю всю конструкцію вставляємо на автомобіль. Оціми кронштейнами засовуємо в лонжерони автомобіля.
Лонжерони автомобіля засовуємо. Значить, вони так спеціально підігнуті, щоб вони ставали на свої місця. А потім знизу <clears throat> через лонжерон закручуємося в ці кронштейни по 2 болта на 10 на 35 з кожної сторони. І все. Тобто він став на свої місця. І більш нічого робити нам, в принципі, не потрібно. Легка установка, єдине, що необхідно підрізати юбку бампера. Роздивимося фаркоп, розвернемо з іншої сторони, що він собою уявляє. Такі у нас кронштейни з додатковим виступом для кріплення страховочного цепа, два болта, гіб крюка, косинки. Бічні кронштейни. Не проварені тут. Спеціальний вигиб на кронштейнах. Тут і тут. Так. Такий вигляд має даний фаркоп з іншої сторони. Значить, відповідно, що у нас іде в комплекті з даним житомирським фаркопом до автомобілю Amulet. Стандартна комплектація, вкладиш, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, захисний колпачок на кульку, гумка, винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Розетка стандартна з кришечкою, семиконтактна пластикова, як правило, польського виробництва. І метізи, які необхідні нам будуть для кріплення через лонжерони, для того, щоб закріпити автомобіль. 4 шайби посилені на 10 оцинковані, 4 гровера і 4 болта 10 на 35, мінімум 8,8 твердості. Така у нас комплектація, такий житомирський фаркоп на автомобілі Amulet, Chery Amulet. Які плюси даного фаркопа? Значить, встановлюється фаркоп на штатні місця. Крюк у нас іде сйомний, кований на двох болтах. Кронштейни по 8 мм розкошені косинками, додатково для посилення конструкції. Потужний фаркоп. Рекомендую.